Закон України про національну поліцію, стаття номер сімдесят один. Називається вона так: Відрядження поліцейських до державних, міждержавних органів, установ та організацій із залишенням на службі в поліції. Кому цікаво дізнатись, дивіться це відео до кінця. Може, напишіть ваші думки в коментарях. Перший пункт. Поліцейські за їхньою згодою можуть бути відряджені до органів державної влади, установ та організацій із залишенням на службі в поліції, але зі звільненням із займаної посади з подальшим призначенням на посади відповідно до переліку посад, які можуть бути заміщені поліцейським в державних органах, установах та організаціях, що затверджуються Президентом України. Другий пункт. У разі потреби в поліцейських для заміщення вакантних посад у державних органах, установах та організаціях керівники таких органів державної влади, установ та організацій надсилають до поліції письмовий запит про основні характеристики зазначених посад та професійні, освітні, кваліфікаційні вимоги, якими повинні відповідати поліцейські для заняття таких посад. Третій пункт. Рішення про відрядження поліцейських приймає керівник поліції. Четвертий пункт. Відрядження оформлюється на підставі запиту керівника державного органу, установи, організації, рапорту поліцейського та відповідного подання його прямого керівника. П'ятий. Про призначення відряджених поліцейських на посади керівники відповідних органів державної влади, установ та організацій мають письмово повідомити поліцію. Шостий пункт. Звільнення з посад відряджених поліцейських здійснюється за рішенням керівника державного органу, установи, організації з подальшим направленням їх у розпорядження поліції. Сьомий пункт. За службовою потреби керівник поліції може в будь-який час відкликати з державного органу, установи чи організації відряджених поліцейських, повідомивши за місяць про таке відкликання керівника відповідного державного органу, установи чи організації з наданням відповідної заміни. Ну, знаєте, такий строк місяць – це дуже великий. А якщо треба е, терміново відкликати? Восьмий пункт. Звільнення з посади відряджені поліцейські мають бути направлені в місячний строк у розпорядження поліції з приписом, службовою характеристикою та наказом про звільнення з посади. До закінченого строку не включається час перебування поліцейського у відпустці, відрядженні на лікарняному. Так, дев'ятий пункт. Після повернення з розпорядження поліції поліцейський має бути призначений на попередню посаду або іншу е, рівнозначну посаду з урахуванням рівня його освіти, фізичної підготовки та стану здоров'я. Бачите, дуже часто про фізичний стан здоров'я йдеться, так? Ну, коли іноді дивишся на поліцейського, то ці питання, ну, це викликає питання його фізичний стан і здоров'я.
І таке. Десятий пункт. За відрядженнями до органів державної влади, установ та організацій поліцейськими та членами їх сімей зберігаються всі гарантії та пільги, визначені законом для такої категорії осіб. Добре. Одинадцятий пункт. Нагородження, заохочення поліцейських, відряджених до органів державної влади, установ і організацій державними нагородами та відомчими відзнаками здійснюється на загальних підставах за поданням керівника державного органу, установи, організації, до яких вони відряджені. Бачите, які у нас поліцейські, потрібно нагороджувати їх, заохочувати і таке інше. Хоча вони, в принципі, повинні виконувати свої е, обов'язки, їм за це держава платить зарплату. Так, ну, ще й потрібно якесь заохочення. Цікаво. Ну, може, якесь моральне, там, виписати грамоту чи, чи медальку повісити. Ну, таке вже ладно, згоден, якщо, <laughs> якщо їм це так потрібно, ставте свої вподобайки.